Кінець квітня і потрібно зробити невеличку роботу на пасіці. Вирішив сьогодні е, зробити якийсь маленький відводок, щоб до взятку трохи він набрав силу. Трохи почав косити садок. Коло вулики покошу пізніше ввечері, щоб не, не хвилювати бджолів. Так, буду брати рамки з декількох сімей потрошки. Начну я з цієї сім'ї. Трошки я їх ще утеплюю, щоб на вечір їм було тепло на ніч. Так, першим ділом потрібно знайти матку і відставити ту рамку на бік. Так, бджоли тут трохи є багато.
І тут я трошки здивувався. Матка була на медовій рамці. Одразу вона в медовій рамці. Якраз вона відкладає яйця. Виставляю ту рамку з маткою в сторону. А така рамка мені підходить. Там є багато відкритого розплоду. Ну і також закритий розплод також там є присутній. Так, ставлю її до цього вулика. Взагалі-то я хотів почати з медових рамок поставити на край. Але на тій, в тій сім'ї матка була з краю на медовій рамці, то я вирішив там її не чіпати.
Свіжа вощина, буквально пару днів тому поставив, десь два дня тому поставив її. Я не показую, чи це так правильно робити, я показую, як я це роблю я. Як я це роблю. Можливо, я трошки не так роблю, як це має бути. Підкажіть, напишіть в коментарях, як це правильно робити, як робити відводок. Так, така рамка мені підходить. Тут є багато розплоду, відкритого і закритого. Багато відкритого розплоду там, там є. Якщо є багато відкритого розплоду, там є присутня молоденька бджола, а стара бджола, вона вернеться назад до е, своєї сім'ї, а молоденька лишиться. Тому я стараюся відбирати там, де більше є відкритого розплоду. Дам їм другу чисту рамку, нарощену, і поставлю матку в центр гнізда. Ось так. Так, це є медова рамка. Я якраз її, певно, таки поставлю до тамтої сім'ї. До відводка. Я з бджолами початківець, тому пишіть коментарі, підказуйте. Помаленьку вчуся. Так, ось тако виходить.
Ту сім'ю закінчив вже. І е, зараз подивлюся до другої сім'ї, поставлю ще вибору, вибору від них трошки розплоду, трошки, трошки бджоли. Е, переважно в мене матки є позначені, хіба декілька сімей не є позначені. І тому я з легкостю знаходжу матку позначену. Гарна медова рамка. Там вже є присутній нектар на тій рамці. Так. Получається одна медова рамка, друга медова рамка, дві рамки з розплоду. Зараз ще пошукаємо розплід. Так, і, так, відводку лишиться сама молоденька бджола. Бджола старша, вона, вона полете назад до тої самої сім'ї, з якої прилетіла. Тому даю на рамку трошки води, бо з цієї сім'ї деякий час ніхто не буде вилітати, бо бджола молоденька, вона не є льотна, то даю на рамку трошки води, щоб бджола мала воду. Вистачить з однієї, однієї сторони. Ось. Так, на цій рамці немає матки. Шукаю далі.
Так, і ось матка вже є на рамці з вощиною, яку бджоли вже трошки витягнули. Вже є присутні, е, розплід, ну, присутні яйця. Ось матка. Матка е, там тогорічна. Цієї рамки я вирішив струсити бджоли. Льотна бджола вилети, вернеться назад, а молоденька лишиться. Так, дві медових рамки, дві з розплодом. І зараз ще десь пошукаю в інших сім'ях. Цієї рамки я вирішив струсити бджоли. Льотна бджола вилети, вернеться назад, а молоденька лишиться. Так, дві медових рамки, дві з розплодом. І зараз ще десь пошукаю в інших сім'ях.
Відкрив наступну сім'ю. Тут також потрібно знайти матку першим ділом, а потім відбирати рамки до відводка. І сім'ї матка не позначена, так що її шукати буде, буду трошки довго. Підкажіть в коментарях, яким чином можна знайти матку, які є способи, як легше знайти. Так, ось тут знайшов матку і вона мені одразу загубилася. Зараз ще раз її шукаю, чомусь не можна її знайти. Була на тій рамці. Є матка, є. І трошки ховають бджоли. Ось вона. Також вона там тогорічна. Ту рамку відставляємо в сторону.
Так, вибрав розплід, вибирав е, рамки. Ось така ось такий виходить відводок. Так. Чотири рамки з розплодом, дві медових, одна з водою.